Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас буде наступне відео, порівняльне відео про тепловий насос з якимось другим іншим видом опалення. Тобто було вже перше відео тепловий насос і електроопалення, я порівнював, що вигідніше. Ну, тут беззаперечно вийшов тепловий насос, а сьогодні ми розглянемо тепловий насос в порівнянні з твердотопливними котлами, твердим паливом взагалі, так би мовити. Два варіанти, коли ще ніякого опалення немає, тобто монтуємо все і те, і те, ну, новий будинок чи все переробляється там, і коли вже навіть є якесь опалення тверде, там твердопаливний котел, в якому випадку вигідно, в якому ні. Будемо дивитися, все роздивлятися. Для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику, це народні, економні рішення, доступні для всіх саморобників. Це саморобний тепловий насос, це найкраще опалення, найдешевше, найпростіше і т.д. і т.п. І в мене є куча відео по тепловому насосу. Більше ви контенту не знайдете ні на одному каналі на Ютубі, <laughs> стільки, скільки в мене вже зібрано і зроблено відосиків про тепловий насос. Сонячна електростанція теж економ-варіант для опалення, ГВС, електроплитки, те, що найбільше тягне з наших карманів, без інвертора. Сонячний колектор повітряний у мене є 6 метрів квадратних аж. <clears throat> Вітрогенератор є. І ще є цікавий плейлист про автономне опалення на базі, ну це коли не буде мережі, а треба опалюватися, да, і система не працює без циркуляційного насосу. Є гарний вихід з цієї ситуації, це ДЦ циркуляційний насос з AliExpress, він там тягне копійки, працює без інвертора, тільки треба акумулятор і цей насосик. Все, більше нічого не треба і все буде працювати довго і нудно у вас опалення, навіть без мережі. Ще є в мене консультація, всі умови консультації дивіться не в опису, а в першому закріпленому коментарі, плейлисти всі в опису під відео, а всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. Тобто мої відосики плюс консультація, і у вас гарантовано все вийде 100%. І так, починаємо. Розпочнемо з монтажу. Монтаж, ось, бачите, я вже тут все розрахував, розмалював. Зараз ми розберемося, що це за цифри і що це все означає. Монтаж. Перший варіант, коли у вас ще немає ніякого опалення, там новий будинок, ви будуєтесь або купили старий будинок і там треба все переробляти, тобто ще немає нічого, і ви вагаєтеся, що вам змонтувати, яке опалення, на яке треба подивитися, якому приділити увагу, яке застосовувати опалення. І сьогодні ми порівняємо твердопаливне опалення, ну котел, там, я не знаю, ребряк, там ще щось, яке там може бути ще твердопаливне, ну любе твердопаливне опалення на дровах, пелетах і т.д. і т.п. з тепловим насосом саморобним, іменно тепловим насосом. Ну, монтаж. Монтаж я це прикидав, сидів, думав, консультувався з деякими людьми, десь приблизно $1000 обійдеться однаково. Тобто однаково приблизно обійдеться монтаж твердопаливного котла, це з трубою отієї ж нержавійки, де одна секція тільки 1000 гривень Стоїть, ну, та двохслойна з нержавійки труба, всередині утеплення, то одно на одну, ну, вона була начебто 1000 гривень одна секція, а може зараз уже й більше, хто знає, то пишіть. Сам котел твердопаливний, вся обв'язка і все таке. Я думаю, ну, приблизно за 1000 баксів все це можна організувати. І так само приблизно коштує саморобний тепловий насос. Тобто в 1000 доларів можна легко влізти з тепловим насосом, і це навіть з земляними роботами. Якщо ви, ну, звісно, якщо ви не все будете так наймати, за все платити. Ні, тут канал для тих, хто хоче попрацювати і може своїми руцями, да? <laughs> Зрозуміло. Якщо ви можете самі там прокопати ту траншею, закласти трубу, зробити злив, там все просунути, то чому б і ні? Чому б і ні? От. І тут я не розглядаю цю ціну, там якісь такі нестандартні ситуації, наприклад, там 30-50 метрів до води, там мені писали, що це все не вийде. Ну, звісно, не вийде. Я не можу всі ситуації передбачити в своєму відео. Я беру звичайну стандартну ситуацію по Україні, коли до води там 3, 5, 7, 8 до 10 метрів. Це нормально вважається. Це нормально вважається ситуація. 30-50 метрів це вже ненормальна, нестандартна ситуація, і вона може бути і з твердопаливним котлем така ситуація, тобто ви в 1000 не вкладетеся, і з тепловим насосом саморобним, якщо у вас тільки вода. Якщо вже у вас тільки вода, глибина, о, то може вже варто було б закопати колектор ґрунтовий або навіть подивитися на повітряний тепловий насос. Тут вже треба зважати, в кожному випадку індивідуально роздивлятися. Кожен випадок абсолютно індивідуальний і немає тут ніяких правил, стандартів, там, що треба всім отак робити. Ні, варіантів з тепловим насосом безліч, як ви його зробите. Головне, щоб він у вас був хоч якийсь, і то вже буде це дуже вигодно. Тобто, перший варіант – це монтаж опалення твердопаливного і саморобного теплового насоса вийде приблизно однаково, висновок, близько 1000 доларів. Близько, приблизно, близько, десь так. Ну, я думаю, можна вкластися. Тобто, бачите, як у нас вкладення первинні, ну, завжди можна розділити все на первинні вкладення і експлуатаційні потім витрати. О, тобто ми розділили теж, да, на монтаж, тобто первинні витрати у нас приблизно однакові, і тепер експлуатація. Ну, експлуатація – це, звісно, саме <laughs> моя любима ситуація, так би мовити, пунктик, коли експлуатації тепловий насос тут уже перепльовує любе опалення. І так, що в нас маємо по твердопаливному котлу? Ну, я взяв, наприклад, свій будинок, бо я раніше топив дровами, я знаю, що таке дрова, що таке їми топить, що це таке. От, і знаю, що таке тепловий насос. Мені не треба там писати, що ти не знаєш, що це таке. Я топив і дровами, і топив тепловим, ну і топлю зараз тепловим насосом, і до дров я повертатися не збираюся, поки є в мережі електроенергія, напруга. <laughs> О, мені треба було машина дров. І то мені ще не вистачало, коли я топив дровами. Ну, газон, я ще зараз говорю не про КАМАЗ там якийсь, бо він взагалі дуже дорого. А газон дров приблизно коштує 10 тисяч гривень. Це ми вже говоримо про експлуатацію. От, ну, в нас, в нашому селі, я не знаю, когось там писав і 12 тисяч, когось може в когось 9, може в когось 15. Ну, в середньому беремо близько 10 тисяч гривень. Це газон твердої породи, там бук, граб, дуб, ясень, раджу ясень, дуб в саму останню чергу, я про це вже казав.
От, якщо у вас дров'яне опалення, <clears throat> 10 тисяч гривень плюс, що тут написано? Да, гемор. <laughs> Тобто 10 тисяч гривень треба викласти за опалення за це. І це треба дуже економити, бо я ж кажу, навіть на мою хату 60 квадратних метрів, яку я взяв за приклад, тут не вистачало газону дров. Якщо у вас більша хата, вам точно не вистачить. Я робив на столярці ще тоді і довозив мішком дрова ще весною. Бо ці вже дивлюся, в мене цей газончик підходить до кінця, і мені прийшлося в мішок там пхати, приходилося. Кожен день їду з роботи і ще й везу мішок якихось обрізків дров, щоб дотопити оцей один рік, щоб не купувати вже другу машину. О, тобто мінімум машина дров на 10 тисяч гривень, плюс гемор. І оцей гемор, оцей, мене більше всього він добивав. Оце, не оця сума, навіть не оця, мене оце складання привезли, їх треба було ще порізати, бо вони метровки, потім складати, возить возиком, колоть їх. Ой, це я б, мабуть, ще накинув таку саму. Для деяких людей оце, мабуть, друге, це ще гірше, ніж за <laughs> це перше, за оцю вартість дров. Тепер дивимося тепловий насос, що у нас в експлуатації. О, отут уже набагато цікавіше. Я взяв 6 місяців опалення і помножив на 500 гривень. Чому на 500 гривень? Тому що я минулого року платив, мої постійні глядачі це знають, а якщо ви не постійні, можете подивитися, знайти те відео в плейлисті за минулу зиму, там по місяцям я викладав, скільки я плачу за опалення тепловим насосом. Тобто максимум, що в мене виходило, це близько 300 гривень, трошки більше, то 315-320 гривень опалення за місяць, це з двохтарифним лічильником, обов'язково ставимо двохтарифний лічильник. О, 300 з лишнім, це буквально місяць чи два. Там таке було. Ну, мені сонце допомагає. Треба зрозуміти, що в мене ще сонячне опалення багато, тому в мене. Але я взяв той варіант, коли у вас немає більше нічого, ніякого сонячного опалення, ніяких колекторів, ніяких панелів, у вас тільки тепловий насос, і ви будете платити по 500 гривень. Це вже з рахуванням теперішнього тарифу на електроенергію. Теперішнього, бо я ж кажу, платив 300, плюс там додавалась ціна, я так в процентному відношенні підрахував, тепер я буду платити цю зиму максимум 500 гривень. Якщо я минулу максимум 300 платив, то цю я буду максимум 500 платити. О, і я помножив аж на 6, хоча це я вже взяв, тобто знову по максимуму. Зрозуміло, що квітень, там, чи березень, чи листопад, чи півжовтня ви не будете споживати аж 500 гривень з теплового насосу, так само, як зиму. Але я вже взяв по максимуму, вже не став його зменшувати для тих, хто любить, щоб було тепло, з запасом 500 умножаємо на 6 місяців, у нас вийшло 3000 гривень, плюс гемор закреслений, бачите, з жирними двома лініями закреслений гемор. Тобто ви заплатите 3000 проти 10 тисяч, це більше в 3 рази менше, плюс тут я взяв з натяжкою, бо машини дров вам не вистачить. Ну, мені не вистачало для моєї хати. О, а тут я взяв з запасом навіть. Тут з натяжкою, а тут з запасом. І вийшло в мене більше як 3 рази дешевше тепловий насос в експлуатації, ніж дрова. Плюс відсутність усякого гемору, усякого.
Якщо у вас буде автоматика, контролер, то взагалі ніяких проблем, там навіть і підходити на нього не треба. Якщо у вас буде ручний пуск, так як у мене, то його просто треба буде піти включити декілька разів на день. Звісно, якщо у вас є теплоакумулятор. Тепер ми підійшли до другого питання. Хтось може зараз сказати, а що ж той тепловий насос, якщо вимкнуть електроенергію? Ха, от тут теплоакумулятор, звісно, стане дуже в нагоді. Бо якщо будуть вимикати там, ну, наприклад, 3 години є, 3 години нема, то теплоакумулятор вам дуже допоможе. Ну, взагалі там безперешкодно ви перекантуєтеся ці 3 години. Він взагалі в мене і не виключається, не вмикається 3 години. Тобто 3, наприклад, робить, 3 не робить. <laughs> Отак він і буде у вас робити. То в такому випадку, а якщо вже довго не буде електроенергії, там добу, чи дві, чи три, може і тиждень не буде, ну, всякі ситуації може бути, то комбінована система. Я теж про це відео робив уже, ну, вкратці так, коротенько напомню, у вас є тверде опалення, тверде якесь опалення на твердому паливі, і у вас є тепловий насос. Посередині у вас стоїть теплоакумулятор, ну, наскільки ви там спроможетесь, на 600, на 700, на 800, а ще краще на тонну. І тверде паливо, котел, той, що у вас вже є, плюс тепловий насос працюють на один оцей теплоакумулятор. Тобто, з однієї сторони у вас по малому кругу навіть без електроенергії циркулює з твердопаливного котла в оцей теплоакумулятор, а далі по системі оцим можна навіть 12-вольтовим ДЦ насосиком циркуляційним. З другої сторони у вас працює на тепловий акумулятор, тепловий насос. Тобто є мережа, ми опалюємося тільки тепловим насосом, як найдешевшим, найпростішим, найідеальнішим опаленням на сьогоднішній час. Вода, вода, я маю на увазі тепловий насос. Немає електроенергії в мережі, якщо довго нема, тобто вже акумулятор нас не поможе, там добу нема чи стільки, то ми просто запалюємо тверде опаливо, і він теж працює на ту саму систему, на ті самі теплоакумулятор, на ту саму радіатор. Єдине, що іще для теплового насоса вам, мабуть, потрібно буде, якщо у вас нема теплих полів, додати радіаторів. Трошки прийдеться додати радіаторів, а може і не трошки, це вже дивлячись, скільки у вас їх є. От. А може, буває навіть, що й не треба, якщо у вас вже зараз в системі 40 градусів, наприклад, хто опалюється там і каже, ну я таких людей знаю, що кажуть, я в системі опалення, в мене там 40 градусів приблизно, чи 45 там так, і мені хватає. Мені хватає для опалення, бо я втеплив хату, все таке. Тобто, може навіть хватить і вистачить цієї температури. Якщо не вистачить, то треба буде додати. Оце і все, оцей весь розклад, бачите, да, відразу, ну тут навіть і рахувати. Оце я ж кажу, оцей гемор мені ще хуже за оцю вартість, за оцю вартість. Отут все просто, а монтаж приблизно первинні витрати такі самі. Але первинні витрати я б взагалі ніколи не ставив на перше місце. Головне, головне, завжди головне, це експлуатаційні витрати. Що б це ви не брали, до якої речі це не застосовувалось би. До автомобіля, до опалення, до якоїсь там комбайна кухні, якогось електроприлада. Головне — це експлуатаційні витрати. Це те, що нас виснажує фінансово, сосе з наших карманів кожен місяць, і з цим дуже важко боротися. Первинні витрати – це ерунда. Накопив гроші, поставив, забув, все.
Все, більше до цього не вертаємося. А оце експлуатація, оце більше всяке, це самий більший гемор. Я вже не кажу про той гемор з твердопаливними котлами, що воно там щось тече, щось треба чистити, або ресурс того твердопаливного котла, да? Ну, наскільки його там вистачить, коли він прогорить, ремонтабельність, там, якщо він прогорів, там десь потік той твердопалив, як його заварити, як знайти те саме, то як в мене теж глядач був, каже, і відео він теж робив, у нього твердопаливний котел був раніше. От, потім він поставив тепловий насос, поламався твердопал, ну потік, просто потік. Він з ним мучався, мучався, поки він знайшов, де тече. Потім як він його заварював, я взагалі він не знав, як він, коротше, з ним тиждень чи два мудохався, і я не знаю, чи він його зробив, вже не пам'ятаю. І одночасно в нього там теж поламався новий тепловий насос. Ну як поламався? Утечка, просто фреону утечка була, він ще був на гарантії, о, ну десь не допаяли, наверное, на заводі, чи може там в експлуатації розтрясся. Він визвав по гарантії ремонт, за півчаса приїхали, ту утечку устранили, запаяли, заправили, все, все працює. А твердопаливний котел у нього стоїть розібраний, розкурочений, розрізаний. <laughs> І він показує, от дивіться, що за ремонт, що вартує оцього ремонт твердопаливного котла, і що це за ремонт. Чистеньке, все, ремонтники в комбінезончиках, я ж кажу, акуратненько, півчаса ремонту було, то що запаяли, а утечка це саме таке розповсюджене, що може бути в холодильній техніці, більше там такого. А ресурс теплового насоса це роки, роки і роки. Ну, мабуть, я про ресурс теплового насоса ще окреме відео зроблю. Так, ну все, тут все зрозуміло, що кому не зрозуміло, пишіть, дзвоніть, питайте, я ж кажу, мої відео, плюс моя консультація, все у нас вийде. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.